Якщо говорити про захворювання підшлункової залози, то більшість людей знає, що це поноси, втрата ваги, жирний кал, але, на жаль, ці симптоми будуть проявлятися лише тоді, коли вже виключається з роботи 90% всіх клітин підшлункової. І тому сьогодні я хочу поговорити про ранні симптоми або симптоми, на які менше звертають увагу, які говорять: лікуй підшлункову, бо будуть в тебе проблеми. Я сімейний лікар, лікар народної та нетрадиційної медицини Наталя Похмурська. Підписуйтесь на наш канал і обов'язково поділіться цим відео, адже захворювання підшлункової є дуже-дуже часто. І додивіться обов'язково до кінця, адже симптомів багато і ми не всі звертаємо на них увагу, а воно говорить і нас попереджає. І я причому не буду лізти ні в народну медицину, ні в аюрведу, ні в східну. Я буду використовувати тільки те, що вчать всіх в медінституті на курсі пропедевтики. Но не всі лікарі це пам'ятають, адже чомусь ставляться до цього предмету не настільки уважно, як це потрібно. Про діагностику лікування я вже говорила в іншому відео в нас про панкреатит, кому потрібно, обов'язково його подивіться. Зараз ми будемо тут говорити лише про симптоми, на які не звертають увагу, або взагалі лікують як інше захворювання. Обов'язково мусимо зачепити больовий синдром. Адже, наприклад, був у нас такий випадок, хлопець, якраз то був ковід в той час, і багато людей мали ускладнення на підшлункову, звернувся з болями в спині. Він пройшов багато вже днів лікування протизапальними нестероїдними, кеталонг брав, і воно йому ніяк не знімало біль. Біль був зліва, під лівою лопаткою і на рівні талії зліва. Ну і так, щось мене воно засумнівало, хоча там була якась грижа навіть, і він лікував як корінцевий синдром від грижі дисків, але все-таки для перестраховки я чисто послала нам аналізи підшлункової, і виявилося панкреатит. Тому який біль? Біль, по-перше, тут загострюється не зразу після їжі, а має пройти хоча б 30-40 хвилин, коли їжа зі шлунка починає переходити в 12-палу кишку, і там часто буває навіть закид з дуоденума в панкреатичні протоки. Це саме найгірше, бо може бути і таке виражене запалення підшлункової. Але також пам'ятайте, що біль Зліва підшлункова болить, але не тільки зліва, болить часто в епігастрії. В епігастрії нерідко жаліються діти, які мають поганий апетит. І болить його більше або після їжі через 30-40 хвилин, або може бути і нічний біль. Що виникає нічний біль? В нас в шлунку йде пік виділення кислоти. І так само після цього йде пік виділення ферментів підшлункових соків, адже вона нейтралізовує ту кислоту, тому може бути такий нічний біль. І от якщо дитина вас і апетиту немає, і жаліються на такі болі, треба перевірити принаймні пальпаторно підшлункову залозу. До речі, на ультразвук. Всі скажуть, от піду зроблю ультразвук і все побачу. На ультразвуку видно зміни підшлункової, якщо в нас йде перетискання проток крупних, через які виходять соки. Ну, це буває при застої жовчі, при стисканні, як я вже раніше розказувала, зміщеним шлунком. Але панкреатит буває не тільки з цих причин. Наприклад, токсичний панкреатит в алкоголіків. Може бути підшлункова на початках ще не змінена, і навіть там сполучної тканини не видно, бо щоб вже було видно сполучну тканину, це її має бути досить багато. А вже болі є. Тут болі не є сильні, такі, як при першому варіанті, але поступово панкреатит прогресує. І от по то, як алкоголіки, я ще розкажу подальше, в них зовсім інші симптоми. Але якщо, наприклад, та людина помирає і беруть біопсію підшлункової, панкреатит наявний. Але в тих людей більше болі і порушення функцій відбувається через розростання сполучної тканини біля отих маленьких вивідних проточок. І тому його фактично не болить, функція вгасає і будуть купа-купа змін, які далі розкажу. І що цікавого ще по болю, він посилюється в положенні лежачи, а зменшується, коли стати рачки, зменшується від холоду, тому деколи ті діти, в яких є порушення підшлункової, роздіваються, а це є насправді надлишок енергії по меридіану підшлункової. Роздівається, їм жарко, їм от тіло кидає в жар. Але ті діти можуть також і частіше застуджуватися, тому це не підтримуємо таке. Посилюється після їди, звичайно, якоїсь жирнішої, м'ясної, випічкою солодкою, жирною, а зменшується голодом. І тому, якщо у вас, наприклад, дитина якісь має такі симптоми, батьки люблять на силу годувати не потрібно, краще давайте достатньо пити, а дитина вже схоче їсти, ви тоді її погодуєте.
Бо діти не хочуть їсти в основному через те, що в них йде брак ферментів. Дуже часто і при застою жовчі виходить недостатня кількість ферментів, адже на великому сосочку 12-палої дві трубочки і соки підшлункової, і соки печінки виходять. І от якраз у тих дітей дуже гарний результат, ну і дорослих, звісно, дає вісцеральний масаж. Там зразу біль зменшується навіть після перших сеансів. Але коли така штука в нас є, йде недостатнє виділення ферментів і виділяють такі синдроми, як синдром диспепсії, тобто йде порушення травлення, малябсорбції, тобто не засвоюється ціла група вітамінів і корисних речовин, алергічний синдром. От в мене проблеми були з підшлунковою в дитинстві, і потім виникла алергія. І якщо з підшлунковою це було десь між 1 і 2 роками, так алергія в мене виникла пізніше, десь у віці, коли я вже пішла до школи в перші класи. От, але алергія дуже часто пов'язана з підшлунковою. І синдром надмірного бактеріального росту. І от лікують там дисбактеріози, але тут треба лікувати і підшлункову, тому що деколи даєш бактерії, все, ефекту нема, бо підшлункова працює неадекватно і корисні бактерії не приживаються. От по диспепсії, порушенні травлення виділяють дві групи – шлункова і кишкова. До шлункових буде належати відрижка, повітря, їжею, жога, але жога може бути рідше, ніж при підвищеній кислотності. І причому вона, якщо при шлунковій секреції підвищеній виникає після кислого, то тут виникає після жирного жареного. Оце звернути увагу. Також важкість, дискомфорт в верхніх відділах живота, стояння їжі, зниження або відсутність апетиту, відраза до жирної їжі, нудота та блювання, що не приносять полегшення. І от тут зверніть увагу, симптом, на який не звертають уваги, це є відраза до певних запахів. І от коли вагітних нудить на якийсь запах, слаба підшлункова. До речі, я всю вагітність, першу, другу, у мене троє дітей, пила препарати для підшлункової. І в мене діти родилися, слава Богу, навіть не зригували. А от з третьою дитиною я вже так, планувала, не планувала, так вийшло, і я не пила. І там в мене в дитини було гірше травлення. Тому вагітним лікуватися також треба, дитина буде здоровша.
А до кишкової диспепсії належить здуття, і часто ті люди ходять не повні, але живіт сторчить, і виділення газів. І причому при захворюваннях підшлункової гази є вонючі, невелика кількість, але так як пукнув, то вже всі відчувають. Також симптомом, пов'язаним з порушенням травлення, це буде бурчання. Отак бурчить в животі, що навіть іншим людям чутно, бо в нормі кишкові шуми можна послухати тільки слухавкою, вони не є голосні. Поява такого жирного калу, калу, що прилипає до туалету, це також є вже порушення підшлункової. Ну і вже коли вона вже геть не працює, це йдуть поноси, йде блювання, втрата ваги, і буває, що люди навіть доходять до кахексії. І оце вже кахексія, недостатня маса тіла, це вже є синдром мальабсорбції, тобто порушення всмоктування. А що в нас порушувати буде всмоктуватися, залежить також від недостатності тої чи іншої групи ферментів. Що працює краще, засвоюється, а що гірше, то гірше. І в основному йде порушення жирового обміну, то в тих людей буде суха шкіра дуже, кремом мастиш, мастиш, а вона суха і нічого не допомагає. І найпершим таким симптомом це є суха шкіра на ліктях. І от в мене навіть, я нібито вже їм все, їм шпондерки і все, але в мене все одно деколи буває, що загострюється сухість на ліктях. Я вже це знаю, я вже щось собі з трав поп'ю і фактично не допускаю до таких загострень. Зниження або втрата зору. І отут цікаво, безпліддя. І причому в тих жінок, в яких слаба підшлункова, може бути, пройшла навіть штучне запліднення, а викидні відбуваються. Викидні, тому що йде інтоксикація, організм не може втримати дитину. І відбувається викидень. Остеопороз, також пов'язаний з роботою підшлункової, м'язова атрофія, тобто ходить людина в спортзал, їсть білки, коктейлі, а м'язи не ростуть. Набряки. Набряки можуть бути загострені в основному на лиці, але також і в інших частинах тіла. Анемія – це пов'язано більше з тим, що не виділяються ферменти, які допомагають засвоїти залізо. Ви можете брати препарати через рот, а залізо не засвоюється і воно виводиться разом з калом. Нейропатія і парестезії – це пов'язано з тим, що ферменти, які засвоюють вітамін В12, В1, також не виділяються. Такі тріщинки в кутиках рота або запальні процеси на язику, ранки. Це в нас є через втрату вітаміну В2. Болі в кістках, судоми через втрату вітаміну Д.
Геморагічний синдром, тобто десь вдарився і вже є синяк. Це через недостатність вітаміну К. Гіперкератоз, це є щільна така груба шкіра, загрубівші п'ятки, розлади сутінкового зору, адже не засвоюється добре вітамін А. Дегідратація, гіпокаліємія. Це йде через те, що в нас порушується засвоювання води, адже кал частіше м'якший буває, і втрачаються мінерали. А от по недостатністю вже ендокринної функції, порушення її на початкових стадіях, це буде гіперінсулінемія. І це я розказувала в попередньому відео. В попередніх відео ви обов'язково подивіться, в кого є такі проблеми. Тут на початках будуть епізоди підвищеного цукру з характерною слабістю, холодним потом, нервовим збудженням. І може бути навіть відчуття тремтіння в тілі. А на пізніх стадіях хронічного панкреатиту з цукровим діабетом великий апетит, багато пісяє. І при тому, що він багато їсть, вітамінів засвоїться мало і є авітаміноз. Синдром запальної та ферментної інтоксикації. Дивіться, ферментів мало і починається отруєння всього організму. Там, де я говорила про викидні, також має значення. Виражена слабість, зниження апетиту, дитина не хоче їсти, це в дітей такі часто, гіпотонія і тахікардія. От зверніть увагу, в кого є гіпотонія, у нас прекрасний чай, що повишає тиск, але ми його даємо чисто зняти симптоми. І от ті люди, що пили траву на підшлункову, пролікували це все, тиск стабілізується і вже гіпотонії нема. Ще один симптом, який я згадувала раніше, це є відчуття жару. Часто є в дітей. В дітей ж клімакса нема, а вони кажуть, от мені жарко, не хочеться одягатися дитина. Там часто також є цей панкреатит. Температура може бути до 37 градусів, більше зазвичай не повишається. Деколи кажуть, що там термоневроз, але воно також пов'язано з підшлунковою. Підвищення лейкоцитів та ШОЕ. Тромбогеморагічний синдром. Це коли в нас ферменти, замість того, щоб виходити в 12-палу кишку, йдуть в кров. І оце часто було при ковіді. До речі, після ковіду у багатьох людей був панкреатит або навіть виник і цукровий діабет.
Так от, там виникали синячки неясного походження на пальцях часто, на руках, на ногах і в інших частинах тіла. І от це якраз також пов'язано з захворюванням підшлункової панкреатитом. Також крововиливи в місцях пункцій, уколи, де робили. Не завжди медсестра погано попадає, деколи і добре, і на тому місці виникав крововилив. Геморагії, так легенько вдарився і вже величезний синяк, і підвищене тромбоутворювання. От після ковідних панкреатитів, ну це просто валом було таких пацієнтів. Синдром стискання зовнішніх органів. Це в першу чергу пов'язано, що підшлункова в нас така довга і лежить на багатьох органів. І от, наприклад, холедох проходить через головку підшлункової. Набрякле головка підшлункової, буде застій жовчі. І от в мене в дитинстві тільки загострювався панкреатит, зразу білий кал, на другий день ацетон і все в лікарню. Стискання 12-палої кишки також може бути, через що погіршується проходження їжі, стискання портальної вени, і тоді може збільшуватися вже печінка сама і боліти під правим ребром. Особливо дитина чи там дорослий біжить і болить під правим ребром. І стискання або навіть тромбоз селезінкової вени, бо це все підшлункова коло того лежить. І збільшується селезінка, і тоді болить при бігу з лівого боку. Бачите, одна підшлункова, а скільки всього може перетискувати і порушувати функцію. А тепер про те, що ви просто можете побачити своїми очами. Симптом Гюльзова. Це в алкоголіків є. Ви бачили характерний колір лиця. Судинки тут розширяються, ціанотичний відтінок в нас шкіри робиться і такі жилки стирчать. Також, оскільки підшлункова, як я розказувала, міцно пов'язана з печінкою, можуть бути сліди розчурхів. І особливо чірхається людина більше вночі, адже вночі виділяються жовчні кислоти, і це викликає свербіж. Також можуть бути бугорчасті ксантоми. Це я більше показувала, розказувала в відео про холестерини, адже це є тригліцериди, які не влізаються в судинах, бо не перетравлює, воно не йде нам на користь, а йде просто в кров. Вони починають утворювати такі плямки, як кажуть, родинки, ще щось на тілі. Оце також зв'язано з панкреатитом.
Синдром Холстеда. Це ділянки синюшних таких плямок, часто в основному на передній черевній стінці. Симптом Грея Турнера – це синюшність бокових поверхонь живота, отак збоку. Симптом Куліна – ціаноз, тобто синюшність, і навколо пупчика. Там таке може бути ніби чорне, брудне, але саме синюшний відтінок, бо інколи чорний у вас просто попадає бруд. Симптом Фокса – це крововиливи біля кореня язика. Симптом Грюнвальда такі як судинки, екхімози біля пупка, на сідницях вони можуть бути, тут на стегнах. Жирові некрози. Тобто жир є рівний і тут такі як ямками. Це також внаслідок того, що ліпаза в підвищеній кількості йде в кров і починає розчиняти жир в підшкірно-жировій клітковині. Ну, вона вам рівномірно не розчинить, вона якби клоччя виїджені. У нас один пацієнт приходив, так в нього спина виглядала як матрас, такими як втягнута ніби всередині, там не було в тих місцях жиру, в інших місцях був. Також була проблема з підшлунковою. Симптом Тужиліна. Це червоні плямки, часто я це згадувала, коли говорила за печінку, бо це в основному при холестазі і панкреатиті. Яскраво червоні, такі як малинки кругленькі, натискаєш і вони не зникають. Червоні капельки, вони можуть бути на животі, на грудях, на ногах, руках, де їм завгодно. Саме головне, що притиснули, не зникає. Значить, це вже є симптом холецистопанкреатиту. Синдром Бальхельтеймера – це пігментація шкіри в районі підшлункової залози. Це частіше в старших людей, повних, і деколи жінки думають, що це в них так запріло під грудьми і там потемніла шкіра. Але це також пов'язане з захворюванням підшлункової. Зміна шкіри пов'язана з панкреатитом і недостатністю вітамінів на його фоні. Це ангуліт, запалення в кутиках рота, такі як полосочки, червоніші, розовіші вони. Глосит, запалення язика, сухі шкіри і потовщення нігтів, такі деколи навіть ложкоподібні вони. Також зміни шкіри пов'язані з цим, це є алергічне захворювання, атопічний дерматит, екзема і навіть гангренозна піодермія. Це все в пропедевтиці внутрішніх захворювань відносять до наслідків хронічного панкреатиту.
Синдром Едельмана – це є зниження маси тіла вплоть до кахексії, потовщена шкіра в деяких місцях, наприклад, на ліктях, п'ятках, а в інших місцях вона витончена і має сірувату пігментацію. Також вестибулярні розлади сюди відносять, поліневрити, які не лікуються, і зміна психіки. І це йде все через те, що ферментів недостатньо і не відбувається нормального засвоєння корисних речовин. Також слід пам'ятати, що гіперпігментація, надмірне запалення саме в районі підшлункової інколи виникає, що люди надмірно там гріють грілками, намагаючись зняти біль. Ну, це чисто в тому місці, де ви прикладаєте грілку. А такі от явища, як, наприклад, чорний акантоз, це чорне, наприклад, в цій ділянці може бути де складки шкіри, герпетиформний дерматит, тобто оперізуючий герпес, я про це також знімала відео, вузлувата еритема, це буває при якраз хронічних панкреатитах, а також при онкології підшлункової залози. Відео вийшло трохи довге, але повірте, симптомів підшлункової залози дуже багато. І я раніше працювала з Наталією Зубицькою, і отак якесь захворювання шкіри підшлункову лікує, якась алергія підшлункову. І коли я почала заглиблюватися якраз в пропедевтику і шукати, чому саме так, так це є. І от навіть в її схемах використовували ми при лікуванні вітіліго, а також обов'язково були препарати для лікування підшлункової залози. І це насправді працювало. Правда, працювало лише в тих людей, в яких вітіліго почалося не так давно. Якщо вже вітіліго багато років, результату такого не було. Але в дітей, в таких ж тільки-тільки недавно виникло, досить непогані результати. Надіюся, відео вам було цікаве. Дуже старалася поділитися всім, що сама вишукала і понаучувалася. Діліться з ним обов'язково зі своїми знайомими, адже порушення функції підшлункової, хронічні панкреатити є в дуже-дуже багатьох людей різного віку, від маленьких дітей до зовсім-зовсім великих старших панів і пані.